24 лютого 2022 року розпочався повномасштабний наступ Росії на Україну. Що таке війна росіян в Україні, на собі відчув маріуполець Роман Перетятько, волонтер та військовий капелан. І з ним ми сьогодні поспілкуємось. Вітаю вас.
Добрий день.
Романе, ми з вами зустрілися біля драматичного театру. 23 лютого 2022 року ви були у Маріуполі в драмтеатрі, де був концерт гурту «Бумбокс» українського.
Так.
Це був останній концерт, який відбувся в тому театрі. Можете згадати той день, яким він був тоді для вас, і чи відчували ви, що щось буде скоро?
Я знав, що буде війна велика. Не знав, коли вона буде, які будуть це масштаби. І все почалося насправді 22 числа, коли Путін висловив і визнав всі території. Ми зібрались спонтанний такий протест. Нас було небагато 22 числа вночі, це десь 12 ночі, може було, 11 ночі. Нас тоді зібралося 15 чоловік, може 20. Всі такі активні маріупольці. І потім ми домовилися прийти на великий вже протест 23 числа. Всі зібралися, я навіть не знав, що до нас приїжджає Бумбокс. Взагалі не знав. Але коли я побачив, що він до нас виходить, там говорить слово на камеру, я здивувався, думаю, нічого собі. Вперше бачу отак от близько, а потім він нас запросив до себе на концерт.
Маріуполь уже відчув наступ росіян у 2014 році. Тоді була їхня перша спроба окупувати це місто. Чи була якась, можливо, передчуття того, що це відбудеться так само і у 2022-му? Чи все ж таки готувались до більш тяжчих подій?
Я не знаю, тоді взагалі Маріуполь стояв якимось чудом просто. Тому що були певні ситуації, але якось Маріуполь стояв. Я не знаю, як це, це просто чудо, мабуть. Ми знали, що буде війна, повномасштабна, велика війна, але яка вона саме буде, ми... Я думав, що це якісь будуть такі локальні бої, але ми бачимо, що...
25 лютого ви прийняли рішення разом з родиною виїжджати з міста, тому що ви були в списках.
Ну так.
Вас попередили?
Так, мої знайомі військові, які ми допомагали з 2014 року, вони подзвонили і попросили так дуже, щоб я поїхав хоча б на одну ніч з сім'єю, щоб вивіз їх. Ми зібрались і виїхали на одну ніч. І оця ніч і досі іде.
Багато людей, ну, знайомих, друзів лишилося в Маріуполі зараз. Чи...
Зараз же ні. Всі мої друзі, дякувати Богу, живі, виїхали, знайомі теж. Можливо, з прихожан люди, які загинули. Ну, у нас було багато ж прихожан, ми не знаємо ще достеменно.
Романе, от щодо тих людей, які залишались тривалий час в Маріуполі, які вже згодом виїхали, розкажіть детальніше, як ви підтримували з ними зв'язок, що вони вам говорили про стан справ у місті?
Ну, коли з'являвся зв'язок, там ще було декілька моїх друзів. Коли вони виходили на зв'язок, я Погано їх чув, він обривався, він розповідав, що там нас обстрілюють, там падають, там те згоріло. Мені скинули фотографії моєї квартири, яка вона була зруйнована і розграблена. А зараз цього дому вже взагалі немає. Його вже повністю знесли, бо він був аварійний.
Ви виїхали із родиною в Дніпро і наразі там і залишаєтесь.
Ну так, ми чекаємо повернення в Маріуполь. Як тільки це буде можливо, ми зразу вертаємося в місто і все відбудовуємо.
Ваша дружина родом з Чернігова, і ви зараз перебуваєте в гостях у її рідних.
Так.
Чому не прийняли рішення, наприклад, переїхати до Чернігова на час от повномасштабної війни? Чому саме в Дніпрі?
Ну, тому що там вийшло так розвернути волонтерський центр, і вже він почав працювати, набрав великі оберти, і тепер його не можна перенести.
У чому заключалась тоді волонтерська діяльність в 2015 році? Це було так само допомога
Ну, по-перше, так, це була допомога і військовим в той час, з 2014 року, і допомога людям. Бо з 98-го року в мене в храмі ще мій батько відкрив благодійну їдальню, де в кожен день з 98-го року годували людей, всі, хто приходив.
настрої маріупольців ще з 2014 року. От які вони були? Чи змінювались вони з часом? Чи чекали на той же руський мір?
Ну, звісно, що були деякі люди, які чекали на цей руський мір, але ці люди, вони тоді не ставили ніякої загрози.
Це великий був відсоток таких людей?
Я думаю, що ні, десь, може, відсотків 35-40, десь так. Але вони були не самоорганізовані, вони були дуже трусливі. Якщо хтось не прийде, їх там не організує, вони самі нічого не способні зробити. На той момент, коли українці, які були активні, які брали щось і робили, і я спілкувався не тільки з своїм оточенням. Воно було чисельним, активним, і воно таким і залишається зараз, бо ті, хто вижили, виїхавши з Маріуполя, подивіться, скільки в Дніпрі всього повідкривали і взагалі по Україні зробили. Ті активні волонтери, просто активні маріупольці.
От, до речі, щодо активних маріупольців, перебуваючи тут у гостях у рідних дружини, ви також допомагали благодійною допомогою і жителям сіл навколо Чернігова.
Так.
От розкажіть детальніше про те, що ви побачили. Чи відрізнялось воно від тих жахів, які робили тут росіяни у порівнянні зі сходом України? То те, що ви бачили, чи вони незмінні своєю діяльністю впродовж цих років?
Ну, вони роблять страшні речі абсолютно всюди. Якщо в Маріуполі все, що вони робили, я чув від людей, ті, які переказували, бачив фотографії, відео, зі слів тих переселенців, які до нас приходили за набором продуктовими, з ними спілкувалися, то тут же ти бачиш все на власні очі. І ті руйнування всі, і те, що вони робили, і тих людей, які пережили ці знущання. І, ну, звісно, що це шокує. Я взагалі для себе вирішив, що Це не можна пропускати через себе, бо вони, на жаль, багато роблять зла і страшних речей. Я для себе вирішив, що це якесь абсолютне зло, яке треба просто знищити і все, і не дати йому далі якось розповсюджуватися.
Православна церква України, ваш храм, от хотіла детальніше поговорити про храм, це храм святителя Петра Могили. Це рекордсменка України, на ній нанесений Петриківський розпис, один із найдовших.
Ну так.
От про такий осередок українськості у вашому місті, про те, як ви його створювали, як наповнювали, як цим живились маріупольці, можете детальніше розказати? І чи складно це було?
Ну так, звісно, що це було складно. Але знайшлися люди. Кирил Михайлович Дарімбаєв, наш добрий друг, який просто взяв це і організував. Зайнявся збором коштів і все це зробили. І розписи, і пам'ятник Архангела Михаїла на території храму, і бібліотеку українську імені Василя Стуса, і музей, і недільну школу, і школу гри на бандурі. У нас такий досить потужний був і буде в Маріуполі храм. Зараз нашу бібліотеку повністю спалили. У нас там було близько 7 тисяч примірників різних. Навіть було факсимильне видання Мазепинського Євангелія. Це нам подарував владика Олександр Драбінка, здається. Спалили все. А ну, або покрали, або спалили все.
Чому? Чому вони так вчиняють?
Де вони тільки можуть...
Що їм роблять книжки?
<laughs> Руський мір, оце руський мір. Він не може щось будувати, він тільки оце руйнує, якось спотворює.
У 2014 році ви також стали військовим капеланом. А розкажіть детальніше про це формування, до якого ви увійшли. Що це був за загін чи підрозділ?
Перша моя капеланська була служба, це був тоді ще 61-й військово-мобільний госпіталь одеський, який тоді базувався біля Маріуполя. Вперше я прийшов як капелан до них. Через певний час, коли вже почалися офіційні посади військових капеланів, тоді вже я перейшов до першого прикордонного загону Маріупольського. До них прийшов, і на другий день я потім приїжджав і освячував ці... В них якраз були навчання, і вони розставили повністю всі ці мобільні палатки, операційні, все це я освячував.
Ви були на лінії фронту, поблизу?
Так. Ну, це тоді ні, тому що мобільний госпіталь, він вже був в тилу, в глибокому. Вже на лінії я був, коли став капеланом в прикордонників. Тоді вже ж, як прикордонні райони несли службу безпосередньо на лінії зіткнення. Це був і Павлополь, Піщевік. То до них вже їздив постійно, до хлопців, які там були.
Угу.
Як часто там бували, як довго перебували? От розкажіть детальніше про.
Ну, раз на місяць стабільно.
Угу.
Ну, тобто, вже тоді все стало серйозно, тому що вже аби хто не міг поїхати напередок. Ми все було офіційно. Писав лист, програму, що я їду виконувати там такі-такі завдання. Мені давали супровід, і приїжджав і все це виконував. Але тоді, на жаль, ще попадали московські священники, як типу капелани, напередок. І тоді здавали позиції наших хлопців і взагалі вели таку дуже неправильну діяльність. Дякувати Богу, це дуже швидко припинили.
Що нині з вашим загоном прикордонним?
А він зруйнований в Маріуполі. Саме будівля зруйнована. Саме будівля зруйнована. Я був капеланом в них до 1 вересня 22 року офіційно, тому що загон розформували і наново створили.
Чому розформували?
Ну, тому що було багато загиблих в полоні, я так розумію. І наново створили вже десь на Західній Україні. Мені пропонували знову йти капеланом, туди казав, я не можу. Я вже в Дніпрі створив великий осередок і не можу так.
Відповідальність за них відчували, так?
Я ж постійно все одно спілкуюся з усіма.
Угу.
Що багато військових приїжджають, навіть мої ті прикордонники до нас часто приїжджають в гості. Ми їм чимось допомагаємо, просто спілкуємося. Все одно йде спілкування.
Які найболючіші запитання були особисто до вас від військових? Зрозуміло, що все дуже складно.
Найболючіші. Сьогодні було запитання, мені подзвонив колишній мій, ну, він мій добрий знайомий, з ним здружилися, він військовий. Він зараз повернувся з-під Бахмута, зараз в Одесі він проходить лікування. І він запитав мене, каже: отець Роман, в мене там лишилися телефони наших спільних знайомих, які, на жаль, загинули. От, а що мені з ними робити? Чи можна їх видалити, ці номера, да, чи лишити?
Тобто самі пристрої
Я кажу, та видаляйте номера. В нас головне лишилися їх фотографії, ми про них пам'ятаємо, ми про них молимося. А номера все одно пройде час, якщо це номера не активні, їх же там потім компанія може продати іншим людям, будуть користуватися. Тому це просто цифри. Головне наша про них пам'ять і якісь нагадування фотографії. Оці такі питання болючі, тобто, ну, це він казав про наших спільних знайомих. Оце боляче, звісно, що боляче.
втрачати.
Ну, звісно. Да.
Підійшли ми до Катерининського храму. Тут зазвичай відспівують військових, які загинули за Україну. Чи пам'ятаєте свого першого загиблого, якого треба було відспівати?
Ну, так, звісно. Я, на жаль, я багато людей відспівав, ну, мирних людей, військових декілька. Я їх не знав особисто, тому це було легко. Але все одно, коли замислюєшся над тим, що ти відспівуєш молодих військових, ну, цвіт нації, там, їм там 20, може бути, 25 років, і ти розумієш, що, на жаль, в нас зараз в Україні гибнуть найкращі сини, а зі сторони агресора це біологічний мусор просто гине. І це дуже так погано, що втрачаються найкращі сини.
А коли це був перший загиблий військовий, якого ви відспівали?
Перший загиблий військовий це був Андрій Назаренко. Він був розвідчик. Дуже великий кремезний хлопець, який, в нього була мирна професія, він був моряк. І коли почалась війна, він сказав, що мамо, зараз не час гроші заробляти, і пішов воювати. Хоча він міг спокійно собі жити і не бідствувати. Але він вирішив піти воювати. От він загинув, і от це був перший, мабуть, військовий, який в нас в храмі ми його відспівували. І запам'ятався він дуже.
Російсько-українська війна взагалі, от це ж не лише про лінію фронту, правильно? Тобто це і про інші сфери.
Ну, звісно.
В чому от в церкві, зокрема, війна, так?
Ну, так.
Вплив Московського патріархату.
Взагалі вплив церкви, він дуже великий на людей. Хто би що не казав, це є так. І скільки років ішла пропаганда руського міру через церкву Московського патріархату. Ну, це пипець. Скільки знаходили хлопці військові, СБУшники, скільки знаходили по їх храмах, по їх монастирях, якісь літератури, зброю. Вони чекали окупантів. Ну, і деякі досі чекають. Тому треба їх просто прибрати з України, щоб у нас Україна була повністю незалежна. Це церква ворога. І вона повинна бути на його території, на нашій території.
Ви були раніше Московського патріархату? Ви перейшли чи з самого початку церква?
Ні, з самого початку мене батько з самого початку служив, і я, закінчивши духовну академію в Києві, з самого початку став священником Української церкви.
В якому році?
У 2010-му у мене відбулася хіротонія, якщо не помиляюся я.
2010 рік. От тоді вже відчувалась боротьба от в церкві про те, що вона має бути
Ну, звісно, я її відчував ще з дитинства, бо мені було 6 років. Да, мені було 6 років, моїй сестрі молодшій був 1 рік, і нас в місті Ногінськ вночі ОМОН вигнав з собору на вулицю. Ну, це російське місто в Росії. Ми там були деякий певний час. Мій там батько отримав хіротонію, служив там. І нас вночі, це моє перше в дитинстві знайомство з руським міром. Тоді я зрозумів, хто такі росіяни. В принципі.
в шестирічному віці.
Ну так.
Коли почали от відкрито говорити вірянам, що церква ворога – це церква ворога.
Ми це постійно казали.
Коли вони почали до цього дослухатись?
Ну, ті люди, які були спочатку проукраїнські, вони завжди до цього дослухалися і це завжди знали. А деякі люди взагалі не замислювалися до 2014 року, в яку вони церкву ходять. Вони якось цьому не придавали ніяке значення. Але потім вони вже бачили, що відбулося, що ага, там пропаганда за руський мір, це все, в них як пазл склався, вони це побачили.
Що буде у подальшому з Маріуполем? От, в тому осередку, в якому, ну, от ви знаходитесь серед тих волонтерів, чи говорили вже про плани, що плануєте робити?
Ну так, люди кажуть про відновлення міста повністю. І це буде дуже круте місто, я в цьому впевнений. Тому що ми, коли його звільнимо, це будуть великі жертви, і ми не маємо права це профукати, цей шанс. Ми повинні достойно відновити це місто і достойно його зробити.